Тому що зараз от така активна йде дискусія, можна навіть сказати, що місцями скандальна, стосовно того, що добудови двох атомних блоків на Хмельницькій атомній станції, що там купувати це обладнання в Болгарії російсько-радянського походження, чи не купувати, чи, скажімо, робити ставку на вітрогенерацію. У вас є якась думка, що може бути якимось таким альтернативою?
Ну, дивіться, кожна компанія це ж повинна бути у конкурентному середовищі. Тобто історія про добудову атомних енергоблоків. Вона для Енергоатому, напевно, дуже зрозуміла. Тобто у них є обладнання, яке допрацьовує свій ресурс технічний. І на заміну йому вони розглядають різні альтернативи. Альтернатива одна, зрозуміла, це там зараз от болгарська історія. Можливо, бути альтернатива там якісь американські енергоблоки, можливо, південно-корейські. Але Енергоатом – це компанія, базова, це компанія, яка виробляє електроенергію з ядерного палива. Тому у неї є ті альтернативи, які вони є, і вона їх пропонує. Компанія, яка орієнтується на виробництво електроенергії з вітрогенерації, вона, відповідно, має свої альтернативи.